Ти чув, що Макс Воронін вчора загинув в аварії?
Та чув, про це вже всі гудять. А ти знаєш, як це сталося?
Нам викладач сказав, що він їхав на швидкості 100 км. Тут йому назустріч з повороту виїжджає машина. Він ще хотів загальмувати, але це не допомогло.
Просто не віриться. Вчора ще з ним говорив, а сьогодні його вже немає.
Я сам в шоці.
Жень.
Що?
Тобі.
Макс?
Коли я знаходився в стані між бадьорістю і сном, я опинився в якійсь незнайомій мені кімнаті. Чи то був сон, чи видіння, не знаю. Пам'ятаю одне: навколо було все біле й чисте. Тут не було видно меж, не було ні стін, ні стелі. Єдине, що я тут побачив, це чорний стіл з книгою під назвою «Життя». Перше, від чого мені стало страшно, це те, що я впізнав імена людей, які були мені знайомі. Ця книга була каталогом мого життя, де записувалася кожна моя дія, важлива чи неважлива, кожне слово і кожна думка. Тут була записана кожна секунда мого життя. Все було в таких деталях, про які я й сам не пам'ятав. Тоді без всяких сумнівів я зрозумів, де знаходився.
Привіт.
Привіт. Що, гуляєте?
Так, а ти що тут робиш?
Та так, пригод шукаю.
Ти вічно собі ті пригоди шукаєш.
Дуже смішно. Все, мені треба йти.
Та що з тобою? Та почекай, не обіжайся.
Я просто хочу, щоб ти знала про нього всю правду. Хоч ми і з ним друзі, але ти повинна знати це.
Ну кажи.
Одного разу він признався мені по секрету, просив, щоб я нікому не казав. Ти знаєш, йому подобається інша дівчина, і він з тобою нічого серйозного не хоче мати.
Цього не може бути.
Повір мені, я знаю його краще. Невже я міг так зробити з кращим другом?
Ого, я в тебе такого не очікував.
А ти що тут робиш? Додому бігом, мені треба двері закривати.
Ти де був?
В Олега був.
В якого Олега? Ти що, мене за дурака маєш? Я дзвонив до них. Мати сказала, що Олег в спортзалі. А ти мені що кажеш? А ти мені кажеш, що ви були у нього. І пили ви теж в нього?
Та що ти хочеш від мене? Мені вже 20 років. Що хочу, те й роблю.
Ото синочка виховав. То тобі вже 20, так? Ну, а з батьком як ти розмовляєш? Може, на вулицю підеш ночувати?
Ну і піду. Я не переставав дивуватися тому, що там було написано. Де я очікував побачити більше слів, їх було так мало. А там, де я хотів побачити мало, їх було так багато. Тут було записано все. Мої думки, наміри, про вчинки й слова й казати нічого. Я повірити не міг, що за 20 років в моєму житті трапилося аж стільки всього. Коли я відкрив розділ «Музика» і почав переглядати список пісень, які я слухав, мене шокувало те, що там переважала важка і агресивна музика. Мені стало страшно навіть не через те, що я слухав погану музику, а через те, скільки часу я потратив на неї. Коли я знову відкрив книгу і потрапив на розділ «Похитливі думки», по моїй спині пробігли мурашки. Переді мною була лише сторінка, хоча я добре розумів, що вона була не одна.
Прочитавши одне речення, мені стало соромно, що така мить була записана. Мене схопило відчуття гніву й приниження. О Боже! Дивись. Що? Татко не закрив машину і пішов. Йдемо подивимося. Стой, не шуми. Давай. У вічі я хотів взяти цю книгу і знищити. Але я навіть не зміг зрушити її з місця. Тоді я спробував повирвати сторінки, які мені не сподобались, але вони були немов стальні. Коли я відкрив розділ «Добрі діла», я був впевнений, що тут я затримуюсь надовго. Але я глибоко помилявся. Я плакав. Мені було соромно і страшно. Чому раніше я ніколи не задумався над тим, що мене чекає після смерті? Всі ж так живуть. Я ж не гірший від інших. Невже я попаду в пекло? Ця думка не давала мені спокою. Ніби черв'як вона точила мене зсередини. Мені хотілося повернутися на землю і прожити все життя спочатку. Чому мені ніхто ніколи не говорив про це?
Сьогодні, не завтра, а прямо зараз тобі треба прийняти Ісуса Христа в своє серце. Бо Він помер за тебе для того, щоб ти жив, Він життя своє віддав за твої гріхи. Завтра уже може не бути. Прийди до Христа, відкрий своє серце.
Ну да. А то завтра в пекло попадеш, будеш смолу носити. В цю мить я зрозумів, що ніякого виправдання мені нема. І найбільше, чого я боявся, що хтось побачить цю книгу. Я не знав, що робити. Що мені робити? Ні. Ні, тільки не він. Будь-хто, тільки не Ісус. Я безпомічно дивився, як Ісус переглядав сторінку за сторінкою, як Він реагував на кожний мій вчинок. На його обличчі я бачив такий смуток, що моє серце ледве не розривалося. Здавалося, він інтуїтивно читав найгірші історії з мого життя. Для чого він це робить?
Коли він повернувся до мене, його очі були наповнені великим жалем. Він міг сказати так багато, але весь цей час Ісус мовчав. Єдине, що я міг зробити, це попросити Ісуса дати мені другий шанс, щоб виправитись. І тоді я почув голос.
Напиши книгу спочатку.
When hope is a long lost friend, and the broken that was meant to bend left the wounds that will never mend. I will say your name. I will say your name. And stars will fall like rain, all the heavens and the earth will start to shake. Every mountain will be moved and cast away at the mention of your name. Oh, at the mention of your name. Oh, Jesus, I cry, Jesus, Jesus, I cry, Jesus. The stars will fall like rain, all the heavens and the earth will start to shake.
Ти чув, що Макс Воронин вчора загинув в аварії?
Every mountain will be moved and cast away at the mention of your name.
Я зрозумів. Я знаю, що ти хочеш мені сказати. Я не хочу так далі жити. Ісус, зміни моє життя.
And stars will fall like rain, all the heavens and the earth will start to shake. Every mountain will be moved and cast away at the mention of your name. At the mention of your name.
At the mention of your name.